Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, хотів сьогодні поговорити про дуже важливу для нас тему антиросійської та взагалі антипопулістичної пропаганди. Але почну з того, що був в Сумах, повернувся в короткострокову відпустку мій друг Іван Боршош і звернув мою увагу на те, що в українських книжкових магазинах, наче, ну, там література українською мовою, багато поезії, багато всього-всього-всього, от, наче українська перемогла. Але уся, скажімо так, спеціалізована література по-русски. От, там всякі, ну, понятно, що всякі діанетики, саєнтології, карти Таро і всяка інша чушь, ну, це ясно, але ж це ж теж коли комусь відбиває мізки, цього української нема, все по-русски. Але там, наприклад, такі речі, як кардіологія, хоп, і по-русски, а значить, російські терміни, а значить, хто з медиків це читає, вивчає, значить, і термінологія вся ж у них відкладається де російська. Те саме, от він просто водить по поличках, а там, ну, умовно, палеоботаніка, там геологія по-русски, але навіть там соціологія, психологія по-русски. І, здається, твою дивізію, четвертий рік іде війна. І отут треба сказати, що це знову ж провал зелених, тому що, да, у нас молодь переходить на нашу літературу, там переходить і науковці, університети вже не тільки, скажімо, українська лунає на парах, а й на перервах більше української. І це добре, але, можливо, знаючи про таку проблему, бо, скажімо, я відкрив для себе проблему, ну от як географу вчить там геологію, чи палеоботаніку, там, чи ще що, все по-русски, якщо хтось допитливий юнак якийсь на природничому факультеті десь, опаньки. Скажімо так, що, ну, чому провал влади? Тому що це спеціалізована література, її там десятитисячними тиражами не видаш, вона там рідка, і потрібно, щоб спеціально університетам замовляли переклади, і, мабуть, не російських авторів, або, ну, та й російською мовою, да, там є й зарубіжні автори, особливо по психології, не російські, але російською мовою. То треба держава, МОН, щоб брало, замовляло українські переклади нормальних авторів зарубіжних і перекладали спеціалізовану літературу там по архітектурі, по ботаніці, там по ще чомусь, і не тільки там Дарвіна, а саме сучасних. І на це треба не жаліть гроші, а вони гадство на кешбек викинуть, на там 1000 від дяді Вови Зеленського викинуть, на якусь ще муть викинуть, а на це от якось забувають. Але далі, якщо говорити про вплив російської і в тому числі і всяких там русських язиків, то досі, от я, звичайно, чаще машиною їжджу, але коли іноді їду маршруткою, я от весь на взводі. Я жду, коли малолетки почнуть питати в Сумах: "Сделайте остановочку, пожалуйста". Тому що старше покоління, старші люди, вони не понтуються і говорять українською. А молодь між собою в Сумах, яка під обстрілами кожен день, в кожного є приклад загиблої дитини в їхній школі. Ну, в кожного ж є, ну вони по-русски між собою, тому що це язик у нашому випадку не міжетнічного, а міжпідліткового общення. Да? От, ну, я, наприклад, я люблю там колись при мені якісь дівчата там: "Сделайте остановочку", я: "Водій, зробіть зупинку, тут русские зупинку просять". Вони: "Ми ж не русские", бо бояться, щоб русским. Так а як? Ви ж по-русски. Або в черзі передо мною стоїть хтось і по-русски тільки заговорюють підлітки. Я кажу: "Ну і як там", а це ще була Курська операція, "ну і як там в Судже? Вы же из Суджи, вы же русские". Вони: "Нет, мы не русские". То есть русским будь страшно в черзі на касу в сумському магазині. Я так: "А чого ж ви по-русски говорите?" Або там, ну, як мінімум, там, а в якій це школі вас діти навчили так класно по-русски? Скажіть, хто прізвище директора, я йому позвоню. Тобто треба тільки стібатися. Російська мова має бути соромною мовою. Там, типа, соромно говорити по-русски, це фу, ти русский. От, заспівай пісню "Я русский" тоді, да? От, воно це все якби ну, тільки це може допомогти. Прочитав сьогодні таку статтю, є Кшиштоф Скіба, це поляк, який звертає увагу на те, що Польща стає проросійською. Польща, і вона так і називається, що ви хочете знову під російський чобіт, от, тому що там Карл Навроцький, їхній президент, трошки зійшов, злетів з катушок, і він ганяє все у українське, а проти російського там у них немає, там проти ксенофобії польської там немає у них там питань. Там цей же Скіба каже, що от недавно були польські вболівальники, ну, от, Вболівальники десь в Білграді там побили десь якісь вікна там чи ще щось. Тобто, якщо поляки вчиняють ксенофобію, це там типа норм. А у нас на концерті білоруського там Коржа хтось дістав червоно-чорний прапор, а все, зальот, смерть, 70 тисяч людей, і один, аж один червоно-чорний прапор. І цей Скіба зауважує, що там, типа, ви, блін, ви взагалі нормальні. А я от хочу сказати, в чому тут проблема. Тут проблема в тому, що на ксенофобії найлегше побудувати виборчу кампанію. Я кажу це як політтехнолог. Тому що, дивіться, Навроцький, ага, думає, ну, у них там є ще ультраправі, які взагалі, понятно, що їм Путін башляє за те, щоб вони там оцю риторику просто брали, да? Конференція у нас, чи конфедерація, якось так партія називається, польська. Напишіть в коментах, підкажіть, будь ласка, хто знає, хто з Польщі. Але в чому біда? Біда в тому, що такі жевжики, вони розуміють, що на позитиві кампанію побудувати важче, що ви хочете зробити те, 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 краще на негативі там сказати, ось вороги. Тому що це в історії працювало. Це працювало у Гітлера, там проти Версальських угод, там, типа, так вони формували через антисемітські настрої, вони формували, в тому числі і свій, наближали свій прихід до влади, і потім там Третій рейх. Дивіться, вони подивились у Навроцького, так це ж проходило у Фіцо, це ж проходило у Орбана, який взагалі-то починав не як самий правий політик, але навіть грант мав від Сороса, а потім Сороса прокляв і вигнали вільний університет Сороса з Будапешта. От до того ж дійшло. Але Орбан зрозумів, що на ксенофобії легше налагодити. Ну, там, що у угорців чи в поляків не так? Чого вони погано живуть? То, що приїхали якісь українці чи ще десь хтось, забрали у них бідняжик роботу, там, типа, і вам 15 професорів там з калькулятором будуть доводити, що там це навпаки, те, що українці приїхали, там Польща 5, 6, 8% дає приросту ВВП щороку, щороку, і що це українці вам принесли в жменці, в блюдеці, і що те, що ви виплачуєте 800 євро там на кожну жінку, а тепер припинили виплати, і всі, о, який каже, так, все нам, нічого там цим не давати українчикам. Ці, блін, вони принесли вам в 10 разів більше, ніж ви їм дали, як мінімум. Ну, хто слухає професорів? Всі ж слухають, блін, отакі, блін, ну, я називаю, там я можу сказати, що дурачки, дурачки, а у нас ні, у нас ж дурачків нема, у нас не можуть же ж українці бути дурачки. Українці ж тільки наївні, да? І тому Проти них грає. На чому Трамп виграв вибори? Теж на ксенофобії. От тільки там потомки білих англосаксів, які освоїли цю країну, всяких латиносів, там забор поставимо, там ще всіх депортуємо, хоп, і Трамп виграє вибори. От, тобто у Навроцького цього класні якби приклади перед очима, і чому б йому не взяти і не використати це? От, але саме смішніше те, що у нас теж є приклад. А Володимир Олександрович Зеленський як вигравав вибори? Ну, він не на ксенофобії, а він навпаки виграв вибори, але теж на популізмі. Да? Там, типа, що от армія, мова, віра, що всі, хто там за Україну, всі погані, там, це нацики. Ви згадайте другий сезон чи третій, який там сезон у «Слуги народу» в серіалі імені Зеленського, да? Там же ж хто вороги? Там же ж не росіяни вороги. Там же ж вороги якісь кляті нацики, які його взяли в плен, мучили в тюрмі. Його хорошу бубочку, ну чи тоді Василя Голобородька. От, це з той же серії, тільки трошки інший розворот. Коли усталий народ хотів же ж там хліба і зрелища, не хотів воювати, і вони протистояли. Ха-ха-ха, армія, мова, віра, ха-ха-ха, яка така мова, яка така армія? Догралися, у нас догралися до війни, так можуть догратися і поляки. Оцей автор Кшиштоф Скіба і попереджає їх, що поляки, ви ж наступні, якщо Україна ляже. От, що я роблю сміливий висновок, що потрібно багато таких грантів, проєктів, які б надавалися університетам, кафедрам журналістики або таким громадським організаціям, от як моя, на антипропаганду, і не тільки на антиросійську пропаганду, да, тобто антипропаганда проти їхнього, показувати, розжовувати, що таке Москва, що таке Російська імперія, а і проти будь-якого популізму. Проти будь-якого популізму. Тобто треба готувати людей, що там люди, не здурійте, не голосуйте за популістів. Найбільшим популістом в Україні є Зеленський. Ну, там баба Юля недалеко відстає, але між тим, там, типа, що Боже вас збав коли-небудь, тому що ми ризикуємо втратити країну із-за популізму. Добре, друзі, дякую вам. Будь ласка, підпишіться, треба добігти до 40 тисяч край швидко. Ставте коменти, хто підписався, ставте вподобайки, тицяйте кнопочку спонсорства. Ну і знаємо, незважаючи на усі зусилля цієї камаріллі популістичної, антиукраїнської, Україна вистоїть. Русняві не пройдуть на пасаран.